Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю всім здоров'я й довгого віку, а особливо тим підписчикам, які часто ставлять мені вподобайки, пишуть коментарі. Довголіття вам, життя, здоров'я і всім нам миру. Сьогодні ми будемо, сонечки, готувати медовий тортик. Що для цього нам потрібно? Як ви бачите, в мисочку таку залізну, маліровану, я кинула 100 грам вершкового масла. Як ви бачите, воно таке м'якеньке. Дві ложки меду, можна отакий, а можна рідкий, не має значення. 2 яйця і стакан цукру. А потім будемо додавати ще борошно. Ну, це все потім. І так, ми з вами маємо ось такий мед. Ми його зараз ось так розмішаємо з маслом. Також сюди стакан цукру. Ми з вами теж ось так розмішаємо. Так, сюди додамо 2 яйця. Ось так теж розмішуємо, розтираємо, можна так сказати. Буде медовий тортик у нас. Ну, крем я потім уже скажу, який у нас буде крем. Крем, коли спечуться наші коржі, вони піднімуться, такі пухкенькі. Можна, звичайно, купити, але це не те. Це своє, ми знаємо, що ми кидаємо сюди. І мед натуральний. Так, ось так розмішали. Зараз ми наливаємо у каструльку небагато води, вона кипить, і ми ставимо оцю маліровану мисочку. Ви зрозуміли, чому? Можна у каструльці робити, і каструлька в каструльку, можна і так. Потім ми додамо, побачите, що нам потрібно буде 2 чайні ложечки соди неповні. І також муку нам буде потрібно, мука. І мука. Борошно нам потрібно буде, чи борошно, чи мука, хто як привик говорити, але правильно борошно. 2,5 стакана або склянки, або 3 склянки муки чи борошна. Це одне й те ж саме. Так, все, зупиняємося і ставимо на парову баню. І так, ми поставили з вами на парову баню. Помішуйте, помішуйте. Додаємо сюди 2 чайні ложки неповні соди. Ось так. І розмішуємо.
Розмішуємо до тих пір, поки не буде такої в'язкої, такої тягучої маси. Така буде тягуча маса, і ось тоді вже будемо додавати борошно. Але борошно ми вже як знімемо з цієї парової бані. І так, сонечки, ось ми маємо таку в'язку, таку рідину, бачите? Все, прибираємо її із бані і додаємо борошно. І так, сонечки, ми з вами зняли з парової бані. Тепер додаємо поступово борошно. Один стаканчик. І поступово, поступово додаємо. Не треба його там забивати. Ось так. Так, підбиваєте, наче підбиваєте. І набираєте другий стакан. Борошно повинно бути просіяне. Просіяне, чистеньке, просіяне борошно. Так, десь приблизно 2,5 ми повинні з вами насипати борошна. Ну і половинку. Зараз подивимось. Нам вже треба, щоб розмішувати. Беремо третій, але поступово. Треба брати мисочку, тому що в мисочці краще, як ви бачите, тісто мішати. Так, ще. Це вже третій пішов. Так що десь три приблизно нам треба буде. Ось так у вас вийде 9 таких кульочок. Але дивіться, тісто таке, щоб воно не приставало. Якщо у вас буде приставати, значить ви додавайте ще борошно. Ось так от. І все, і на муку. А тепер будемо розкачувати кожний корж і випікати у духовочці. Але з обох сторін. Ось так.
Дивлячись, яка у вас духовка. Можна з одної сторони, воно підніметься, ось побачите. І так ми з вами маємо таких 9 кульок. Як ви бачите, розкачали ось так, на противень поклали, як ми бачимо, пергаментний папір, папір змастили маслом вершковим і зверху поклали ось оцей корж. Тоненький корж повинен бути. Він підніметься і так буде височенький. І так все. Мої любі, ось такі вийшли у нас коржі, і їх аж 9. А тепер вони будуть остивати холодними, змащувати уже кремом. А тепер готуємо крем. Для крему нам потрібно 700 грам сметани. Я беру сметанку, ось таку 20%, будь-яку, чи то яготинську, чи ще якусь, чи молокія. Відкриваємо ось так. Вона густенька. Сюди пересипаємо і перемішуємо, навіть не збиваємо, не треба нічого збивати, просто перемішуємо. Хочете збивати, збивайте. Воно і так буде зі сметаною. Дехто любить із згущеним молоком. Я ні, дуже солодке мені не потрібно. Тому я беру тільки сметанку. І один пакетик ванільного цукру. І все. І у вас буде смачна така помадка. Висипаємо сюди сметанку і висипаємо з вами ще одну склянку цукру. Тут уже ходять, дехто хочуть попробувати. І так, збиваємо. Збиваємо з вами ось так цукор. Так, збиваємо, збиваємо. Зараз мені допоможуть ванільний цукор ще сюди кинути. Ось такий я цукор беру ванільний, цілу пачечку. І теж збиваю. Наші коржі вже вичахли, вже холодненькі. І будемо з вами ось так мастити. Так. І так, відставляємо, беремо ось такий піднос, кладемо сюди корж і ось так 4. Дивіться, скільки у вас він візьме, скільки ви і кладете. У мене тут 3, достатньо буде. Отак змащуєте ці коржі. Вони такі сухенькі, гарні. І так проробляєте і з кожним коржом. Я беру 3. Отак от.
Так, змащуєте. І так до кінця. І побачите, що в нас, який у нас тортик медовий вийде. Можна чимось перекладати, але я не люблю. Мене не люблять ніяких фруктів, можна персики, можна апельсин. Ну, це буде найсмачніше. Так. Ось так знову кладете, знову і знову змащуєте. Сьогодні його їсти не треба, він повинен пропитатися, а вже завтра. Завтра можна його вже буде їсти.